Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертають увагу громадян на необхідність дотримання заходів безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ні в якому разі не можна чіпати їх руками, переносити, а тим більше їх розбирати. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету обов'язково треба зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або до правоохоронних органів за номером 102.